Я Україна, і ви Україна.
Жили ми добре, поки росіяни не прийшли.
Довгоочікувана прем'єра.
Ось це історія про справжню любов.
Там, де твориться історія. Неймовірна подорож Україною під час війни.
О, мені так дали по носу. Ідуть обстріли страшні. А жіночка посміхається і каже, що Венеція.
Це наша земля.
Поле розміновано, фермери вже можуть починати працювати.
Це наша вода.
Рідний Херсон, як же ти настраждався?
Це наше небо.
Ексклюзив. Ми на висоті сто двадцять п'ять метрів.
А це
Я пишаюсь українцями.
наші люди.
У нас є шанс виростити найкраще покоління в історії, на яке ця країна дуже давно заслуговує.
Країна сильних духом.
Ми вистоїмо. Україна буде завжди Україна.
Очима Дмитра Комарова.
Наша цінність – це люди. От просто непереможні.
Світ Навиворіт. Україна. Скоро на один плюс один Україна.